Наступний проект виявив, що ручна обробка панелей корпусів пристроїв може призвести до патової ситуації. Не все можна зробити вручну. Іноді потрібна система точного позиціонування та видалення матеріалу з точністю, яка перевищує можливості ручної обробки стандартних корпусів. Також для монтажу відповідних компонентів, таких як індикатори, дисплеї, світлодіоди або USB-виводи, необхідно точне позиціонування отворів. Ручна обробка часто призводить до браку, і в результаті підготовлену панель доводиться заміняти, що є затратним і неефективним. Це особливо важливо при роботі з матеріалами, що потребують точності. Для виконання обробки з точністю до міліметра або десятих міліметра потрібен спеціалізований пристрій, оскільки людські руки не можуть досягти такої точності. Більш того, домашня майстерня накладає додаткові обмеження через розмір доступних верстатів та інструментів, що ускладнює вирішення цього питання. Пошук шляху вирішення почався з аналізу рекомендацій DIY майстрів. Вивчення рекомендацій DIY майстрів привело до висновку, що рішенням є верстат з числовим програмним керуванням ЧПК. Однак виявилось, що 70% з тих рішень виявились неефективними та часто призводили до порожньо витраченого часу і матеріалів. В інтернеті було знайдено рішення, яке стало основою для розвитку цього напрямку в домашній майстерні. Оригінальний варіант верстата зазнав значних змін, оскільки не враховував деякі необхідні властивості для досягнення бажаного результату. Особливо важливою стала корекція параметрів для обробки матеріалів, таких як склотекстоліт. Цей матеріал заслуговує окремого опису та точного визначення параметрів обробки. Оригінальний варіант верстата можна переглянути на каналі YouTube IDCraft. Перший варіант верстату був зібраний, як є, проведено тестове фрезерування стеклотекстоліту, товщина матеріалу 8 мм, тестова модель була створена в програмному забезпеченні трьохвимірної параметричної системи автоматизованого проєктування FreeCAD. Зазначене програмне забезпечення є у вільному доступі, що грає важливу роль. Також важливо, FreeCAD дозволяє організувати закритий цикл бажаного виробу від створення моделі до створення коду для верстата ЧПК. Підсумовуючи, стало очевидним, що для досягнення високої точності при обробці панелей та або корпусів необхідно впроваджувати ЧПК у домашній майстерні. Водночас це потребує подальшого розвитку та модифікації вже готових рішень з урахуванням специфічних вимог та обмежень, характерних для домашніх умов. Процес розробки та складання нової версії ЧПК на базі початкового варіанту виявився досить тривалим і рутинним, що, можливо, не викликає особливого інтересу. Однак варто зазначити, що рефакторинг ЧПК та створення деяких його частин проводилися саме на базовому верстаті.
В результаті вдалося отримати вдосконалену версію ЧПК, яка легко модифікується під різні завдання, дозволяє працювати з абразивними матеріалами, зокрема зі склотекстолітом, тоді як базовий варіант був розрахований лише на м'які матеріали. Ці зміни значно розширили можливості верстата, зробивши його більш універсальним для домашнього використання.